Все пише на камеру, навіть.
Ну дивіться. Записую я це.
Нехай пише, це його ваше право.
Ну що, спостерігаю, що от цей пост. Ну от я тут зупинився, там постояв, там, може, не знаю, вже там може і 20 хвилин, то вони не зупиняють машини, які порушують правила дорожнього руху.
Так? Які саме вони?
Ну, наприклад, там не включене світло, там.
Ви бачите, як вас величати?
Саша.
Ну, по батькові.
Олександр Володимирович.
Володимирович, от ви бачите, як він може таку кількість масу машин зупинити, правда? Він стоїть сам один.
Ні, їх двоє стоїть, але.
Правда? Ні, а другий здійснює нагляд, щоб такі якісь інші правопорушники, щоб хтось зі зброєю не віз. Це вже зовсім іншому. Він не має права зупиняти, він, бачите, по-іншому.
Ну окей. Окей, ну але я бачу, що він міг би якби постійно тримати біля себе зупинену машину. Якби.
Як постійно треба? Він мусить з одної провести бесіду, склавши протокол, відпустився, щоб зупиняти іншу.
Та. О, бачите, начальник все класно знає.
Він не може наперед.
Але він пропускає машини, які от машина не включене ближнє світло. Їхав оце, чи це не той ваш знайомий, що причеп не має сигналізації? В нього, дивіться, бачите, ні, не той, або той вже вчепив.
Хто?
Проїжджав машина з причепом, і
Хлопці на роботу.
Хай пише в кадри, нехай йде в область, в кадри.
вона неприєднана електрика була. Він тут стоїть, зупинився, поки не показуючи поворотів. Ну, якби поворот може був включений, але на прицепі не блимав. Чоловік до нього підійшов, там щось там, не знаю, поговорив, там, чи щось йому. Може, він вам зразу гроші передав, я не бачив, ви кажете, що не поздоровались. І поїхав далі.
Бачите, ви починаєте з однієї сторони говорити, з другої сторони тепер починаєте з іншої. То про гроші, то про інспектор, так. Ви чітко говорите.
Я чітко кажу, що інспектор ігнорує порушення правил дорожнього руху, я підозрюю, що він отримує від цих людей хабарі, чи як?
Ну так, давайте конкретні запитання. Ну ви бачите, ви чітко відповідь не віддаєте, ви все вірно говорите, що він ігнорує.
Ну.
Як ви під цим словом ігнорує? Як ви говорите?
Давайте зараз подивимося, якби я вам покажу безпосередньо. А, останній приклад, якби, оцей от пан, який каже, що він начальник самооборони, неясно якої території, от сюди так приїхав, звернув, що він їхав по цій стороні, отак напряму до нас під'їхав і залишив свою машину прямо біля працівника даі на зустрічній смузі, якби. І так до мене підійшов, там, каже,
А ви інспектор, щоб обсуждати ці всі розрахунки, от скажіть.
ні, я не інспектор.
Щоб ви судити. Я знаю, що суддя в суді, він займається своєю справою, правда?
А чи порушив? Та.
Інспектор на дорозі, він займається своєю. Ви як кореспондент, то приїдьте, будь ласка, представтесь.
От він не займається.
Ми хочемо тут і так.
Я не кореспондент.
У нас є ЦЗ у області на Сахарова, центральне управління.
Ні. Це що таке? Це зе? А.
Там є в зв'язку з громадськістю.
А мені не треба.
Звертайтесь до них і там інтерв'ю бере.
Звернусь.
Ми вам ніякі коментарі більше не будемо надавати.
Ну не давай.
На сьогоднішній день, будь ласка, щасливої дороги.
Дякую за побажання, але я маю право залишатися на узбіччі.
Де ви маєте залишати, шановні?
Де таке, яким законом передбачено, шановний?
На узбіччі біля свого автомобіля, отам що залишайте, не мішайте тут
О, тобі мать.
Ви хочете мішати працювати інспекторам?
працювати людям.
Аж ніяк.
То, будь ласка, відійдіть в сторону, от тут в сторону.
А яка відстань?
Від службового автомобіля. Ну так, щоб вам було зручно, може якісь виїхати, когось може бути автомобіль технесправний, відлітає колесо чи щось, ну бувають випадки, правда?
Яка відстань? Ні, нема питань. А ви? <laughs> Буває, да. Ну це вже я застрахований, мені пофіг.
Ну, хай, ну, і потім що ви скажете, що інспектори винуваті?
А ніяк, ні в якому випадку.
Ні, ну інспектори винуваті, бо вас не від сторону від...
Що, це ви так кажете?
Ні, ну так потім будете говорити.
Ні, я в сторону зараз відійду, як ви кажете. Але я хочу, щоб.
Треба, не треба, вже почекайте, почекайте.
Але це, я хочу, щоб цей.
Ні, ну бачите, ви якось визначите, якби відходите чи ні. Але це є.
Я пропоную вам отут ось.
Ну, це є.
От тут. Стати, от, вже все рівно.
Але я пропоную якби працівникам скласти протокол, бо машина була припаркована з порушенням правил дорожнього руху. Оця от Нива. А цей кожне.
Далі. Чим вона припаркована?
Це зв'язано з політичною реформою тепер у державі.
Чим вона порушує правила дорожнього руху?
Ви виступаєте.
Яка реформа, жартуєте? Ніякої реформи, жартуєте.
Ну що? Просто.
Просто порушення правил дорожнього руху. Звичайні правила ПДР. На адміністративний кодекс.
Інспектори, на мою думку, фіксують такі, де є порушення, вони фіксують, шановні.
Так нічого. Ну, він не зафіксував. Ви сфотографували, як пан припаркувався?
Значить, кожна людина повинна, і не то, що повинна, а має право на захист своїх громадських, людських, суспільних прав.
Це корупція. Так точно.
І так же само і ці працівники, так же само мають право на захист.
Так.
Але ви не маєте права їх осуджувати, бо ви не є суддя.
Обов'язково. А я не суджу, я просто якби висловлюю своє ставлення і якби це документую якби цей процес.
Я вам сказав ситуацію, я навіть на вас можу подати в суд за це, що ви мене знімаєте.
Але повноваження.
Це моя людська людність, правда?
А я вас не знімаю. Ні, ви казали, що вас можна знімати.
Ні, знімайте, я нікому нічого не забираю, але просто правда.
Я.
Так само вам подобається, коли ви собі там працюєте, не знаю, от з журналістом, так?
Ні.
Так же було. Ну, приймемо так.
Так справа в тому, що чоловік не є журналістом.
По одному. Не є журналістом, так. Да. Абсолютно. Але діяльність міліції гласна і, в принципі, ну, якби знімати те, що роблять люди, виконуючи свою роботу.
Зараз ще раз кажу, відволікаючий момент. Машина його стоїть, ця думка. Наведена на заправку, що стала на заправку?
<laughs>
Там є гранатомет. І зараз, можливо, пройде вибух.
Ви, може, йдіть перевірте, бо щось вас це хвилює, ви щось <laughs> не спокоїтесь, будете слідкувати за дорогою там чи.
Розумієте, чому справа? Я образно говорю. От чому справа. Мене це абсолютно не хвилює, я припускаю, це є припущення людське. З нашими подіями держави це очевидно дуже може бути. Говори, говори, зараз раз і з гранатомета пальна, жінка причому.
Ну. Шахідка.
Припущення, машину треба перевірити.
Давайте. Хочете перевірити, будь ласка. Але.
Ви даєте добро, щоб її зараз оглянути?
Ну, якщо ви складаєте протокол, там все як треба, то нема питань.
Чогось зупинились?
Звичайно. Ну, я можу переїхати, якщо вам дуже бентежить.
Розумієте, пане, ви зупинились. Спочатку чоловік питає, як проїхати до вулкану.
Ви, пане, приїжджали сюди.
Я підійшов, пояснив. Я пояснив вам до вулкану.
Ще раз кажу.
Так, я думаю, що я вже не встигаю до вулкану, бо мені ж треба далі їхати, але.
А ви куди їдете, на вулкан?
На вулкан і потім далі по справах.
Розумієте?
Якби, така справа.
Я пояснив, бо машина стояла там десь хвилини дві. Я підійшов, що в чому проблема.
Ага.
Питаюсь до вулкану пояснив, як дорога, я настільки знаю, там є маршрут туристичний. Потім через 3 хвилини 4 чоловік підходить до мене, починає весь процес, всю мою роботу
<laughs> Ну так.
Вони готують, заключається у
документувати,
Документувати, так.
фотозйомках.
Ну, просто мені дивно, що я просто якби за допомогою телефону якби викликав сюди начальника даІ, начальника самооборони.
знімати, задавати компрометивні запитання. Починає говорити про якесь буцімто хабарництво, починає вплутувати мене у якісь схеми, які він сам собі
Це смішно, якби.
Весь час, весь час.
придумав.
Ні, я підозрюю, так, підозрюю.
Заставляє показати.
Ну я вам об'яснив, хто чим займається, правда? Чітко чи ще вам щось більш детально розказати?
Ні, я про цього чоловіка нічого не знаю, як його звати, там він каже начальник самооборони, чого, якби.
Ну, чоловік вам сам представився, значить, що...
Ні, він каже, що інкогніта, це таємниця.
Не представився. Може не знімати.
Я представився, що я начальник самооборони.
А, ну а я громадянин, то все якби. Ну, типа, що значить, це не представлення. Представлення — це прізвище, ім'я по батькові, начальник самооборони там такого-то.
А що, якщо приїжджає, наприклад, начальник міліції, він що буде казати Іван Іванович, він каже, начальник міліції такого-то району. Так представляється чи так?
Ні, ні. Ні, маю показати посвідчення, якщо є в тому потреба, якби в когось. То ви посадова особа в неї.
А що, самооборона має мати посвідчення?
Це самооборона не посадова особа, вони не зобов'язані вам представляти своє прізвище, ім'я по батькові, надавати.
Ні, аж ніяк. Просто можете сказати. Аж ніяк. Так, тому якби я взагалі не розумію присутності цього чоловіка тут. Ви мені так і не пояснили, можна сказати.
Я вашої присутності не розумію тут.
Ні, я тут хочу, так само, як і ви можете хотіти.
Та так само, як і він хоче.
Ну що, значить, стоїмо тут, говоримо, нема питань.
Він в районі також, можливо, контролює якісь ситуації різні, щоб не було якихось бунтів цього.
Ну да. Ну.
Надає підтримку міліції.
Оце я бачу, да. Підтримка йому, міліція йому теж підтримку надає. Якщо там припаркувався на зустріч, то нічого страшного.
Це ваша точка зору
Ну та як по
То що значить?
суб'єктивна.
зустрічній може щось їхати, як там стоїть стоп-контроль?
То вже не важно, чи по ній хтось їде, чи не їде. Якби. Важливо, що ви порушили правила дорожнього руху, то й все.
Це ваша точка зору. Будете ви інспектором, будете ви визначати, чи порушив правила.
Та що значить? Ні, то ні. Ні. Є правила дорожнього руху одні для всіх, вони чітко означають, що таке проїжджа.
Але є певні особи, які здатні за це штрафувати і визначати.
Ні, особи. Ні, я штрафувати, безперечно, а визначати то можуть всі. Ну, якби. І все, якби. То ви згодні, що працівники мають скласти протокол за те, що машина була на зустрічній смузі, чи ні?
В смислі машина зустрічі смуги.
Ну, оця Нива була припаркована тут, правильно я показую? Чи ви не коментуєте ситуацію?
Не тут.
Отут от вона стояла.
Там
Отут от. Прямо отут от вона стояла. Можете, я маю показати вам відео, я знімав. Вона досить довго стояла.
подивитись на відео, вона тут стояла.
Пан казав, що це все нормально, вона не заважає. Отут от так він заїхав і став посеред дороги. І цей. Вони почали щось дзвонити, там кудись от когось там викликати, замість того, щоб зафіксувати порушення правил дорожнього руху. За допомогою пристрою, який там у них знаходиться, розумієш, в розпорядженні. Бач.
Допомогою якого пристрою ви маєте на увазі?
Ну, от якісь, що це, я не знаю. Та можуть і не фіксувати за допомогою пристрою, запросили свідків, склали протокол, щастя, здоров'я.